Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з економічного виховання. Пропоную разом зі мною відправитися до казкового містечка під назвою Економіка. Ми подивимося, як живуть і ведуть своє господарство казкові герої. Спершу ми завітаємо до мишки, яка випікає та продає смачну випічку. Доброго дня! Я рада бачити вас у своїй кав'ярні. Я вас нагодую, я вас напою, за першим класом обслужу. Я тільки на кнопочку натискаю і пиріжки з печі виймаю. Діти, скажіть, будь ласка, а що до випічки у нас відноситься? Це в нас і кексики, і рулети, і печиво. Всі ці вироби дуже смачні. А що ж це за піч така? Це мікрохвильовка, так, або електрична духовка. А як вона допомагає людині? Вона полегшує працю, економить час. Молодці! А тепер вирушаємо з вами до жабки, яка вирощує і продає соковиті овочі та фрукти. Доброго дня! Дякую, що завітали до мене. Відкрила у лісі я магазин, іде покупець один за одним. Щедра осінь в лісі побувала, овочі і фрукти щедро подарувала. Діти, давайте з вами згадаємо, який урожай нам приносить осінь? Яблука, груші, виноград, горішки, гарбузи. Так, молодці. Ми мандруємо далі. На нас чекає їжак в своєму ательє, де шиє та продає одяг всім звірятам. Дякую, що завітали до мене в ательє. В містечку я кравець чудовий, шию звірятам всім обнови. Для ведмедика кожушки, для лисички чобітки. Діти, а щоб пошити такі чудові наряди, що потрібно? Які спеціальні інструменти? Голка, нитки, тканина, ножиці, так? Швейна машина. Молодці, ми багато з вами помандрували. Скажіть мені, будь ласка, щоб придбати всі ці товари? Нам що потрібно? Гроші. Звичайно, без грошей ми нічого не придбаємо. Чи знаєте ви, звідки взагалі беруться гроші?
Гроші, вони друкуються державою на спеціальному обладнанні. Люди ходять на роботу, так? Виконують свою роботу та отримують за це гроші. Їх заробляють. Гроші нам потрібні для того, щоб ми придбали якийсь товар або оплатили послугу. Гроші в Україні називають гривнями. Але кожна країна має свої гроші, і вони називаються по-різному. Гроші з інших країн мають назву валюту. Але гроші були не завжди. Дуже давно в якості грошей були рідкісні й цінні предмети. Це худоба та риба і багато інших предметів. Але з часом на зміну цих предметів використовували метали дорогоцінні – золото, срібло. Але металеві кошти були важкими та незручними. Тоді вирішили використовувати паперові гроші. А як ви вважаєте, чи все можна купити за гроші? Звичайно, що ні. Здоров'я, щастя, любов неможливо купити за гроші. За гроші ми можемо придбати лише товар чи послугу. Я вам дякую. Ви розумнички. До нових зустрічей!